Дорогенькі, хто рано встає, тому Бог дає. 6-та година, вирушаємо відразу до лісу. <laughs> Дивіться, що яка роса. Таке у мене враження, що зараз, сьогодні ми вже точно все назбираємо. Кропиву косив, як все лежало, так лежить. Назбираємо?
Сідай, поїхали. Потім покажу.
Ну що, ранок у лісі. Каже Юра, що ми маємо тут знайти, якщо в мене ще різкості немає? <laughs> Щоб дивитися, чи там той гриб росте, чи ні. Ну, але зараз подивимось. Ну тут, де зазвичай я шукаю без нього, нема, хочу вам сказати, нічого. Ні. Ще нема нічого. Це не знаю. Це щось, хоч бери, та інтернет не заходь. Нікуди. Всі якісь гриби скидають. А тут, як нічого не знайдем, то хоч плач. От що єдине можу сказати, що пташок спів, то взагалі неймовірний. У, слухайте, гриби грибами. Дивіться, що помітила з-під дороги. Подивіться, який корч обритий. І це ж по-свіжому, ось нещодавно ритий. Бачите? Дивіться, який. О, кабанчики десь ходять. Ніколи б, дорогі, не подумала, що в мене перший гриб в сезоні, <laughs> який я знайду, буде обгризана слимаками сироїжка. <laughs> Але ж знайшла.
Ой, що вам сказати? Дивіться. Після сироїжки. Є він, є. Грибочок. Ой, є він хороший. Ой, ага, їх тут є два. Оце клас. Ну вже навіть сироїжка і цих два, і юшечка пахнути буде. А ось іще один красунчик. Бачите? Він так заховався, але я його знайшла. О, який клас. А, клас, ще один. Маленький. <laughs> А, який опецицок. О, на ньому слимачок, саме хрумкає. Злазь. Ой, слухайте, ромашки. Ромашечки зранку. У мене ще не цвітуть, а на узліссі, дивіться, яка краса. Цікаво, що там Юра. Налаштував свій фокус на якогось гриба чи ні. Трактор, бачу, стоїть. На дорозі його немає. Пішов десь пішки. Ой, щоб ви тільки почули. Десь іде назад, гукає, ти щось знайшла? Кажу, знайшла 3. А він каже, а я 33. Зараз ближче підійдемо, то побачимо цих 33. Ото я вже уявляю. Ха, Юра і 33 гриба. О, потягнула мене душа в одну сторону і недаремно тягнула. Ви вже помітили чи ще ні? <laughs> Бо я помітила здалеку. Дивіться, який один, <laughs> он до другий. Той другий такий, як Юра, <laughs> завбільшки стоїть під листочками. Як я їх набачила, не знаю. О, бачиш який? <laughs> О, друзі, ще один. Ви тільки подивіться, як вони маскуються. <laughs> Дай справді, тут неозброєним оком і не набачиш. Дивіться. О, тут їх два. Оце вже, напевно, що навіть і не юшка. Оце, напевно, що навіть і насмажимо.
Два. От Фома невіруючий. Каже, ще скажи, що там їх два. То я ж тобі кажу, що два гукаю. Іде спеціально ще дивитися. Ну йди, дивись. Дивись, що їх стоїть два. <laughs> А тут то мене трошки підманула мухоморка. Бачу, стоїть листочком накрита, але це не гриб. Слухайте, біжу бігом, гукає Наташі, йди сюди. Іду. О, Юра знайшов. Ух ти! Ха-ха!
Не наступи ось до.
О, оце вже справді, що Юра і 33 гриба. Дивіться, які в одному місці. Так, так, так. О, і ще так. Тут ще мохенький біля нього стоїть. Маленький якийсь такий бідовенький. І аж он того спереді. Зараз ще то піду заберу. Да, красунчик ще ось стоїть. Оба. О, бачите, який? Але ви гляньте, яка цікавинка. Оця м'якишечка слимачками на двох грибах обгризана повністю. <laughs> Така тільки тверденька шапочка лишилася. Ну, слимачки наїлися, ще з нами поділилися. І що вам хочу сказати? Ще покладу і відеречко грибів. А?
Що, бач, скільки грибів назбирав.
Як? Ну,
Все, на юшку є.
це вже є насмажити.
Ну, сьогодні їмо гриби.
<laughs> Клас. Дивіться, які два синячки. Оце синячки. І ось ще один. І тут слимачок гризе вже.
Що, Юра? Вдався похід.
Да, диви, це гриб настоящий вже.
<laughs> Білий. Оце гриб вже. Білий.
А ось до сироїжка.
Клас. Скільки зранку в лісі цікавих звуків. Я тепер йду вже не так по гриби, як хочу вийти на поле, подивитися, може, яка кізка ходить. Ні, не видно. Проте видно те, чого в лісі не видно. Сонечко зійшло. Якась бджілка як стоїть. <laughs> Ми сьогодні, так бачу, з Юрою прогулюємося. Ми просто насолоджуємося ранком в лісі. Дивлюсь, трактор стоїть. Я вже до нього з одної сторони, а Юра собі помаленьку з другої сторони. А, він мене йде, вже щось вмикнув. Одним словом, відеречко грибів. І до грибочків ще он сироїжечок пару, синячків пару. І повні штани радості, правда?
О, диви, який красавець. Диви.
Що ти там знайшов? Слимак! <laughs> І комарів рій уже. Треба тікати додому.
Все, закладай, зав'язуй відро, поїхали.
Поїхали.
На їжу назбирали?
Да.
Назбирали. Все.